Загадки малюкам. Українська символіка. Квіточка до квіточки, кольорові стрічечки. Кожна україночка його має, на голівку одягає. Що це? Вінок, український віночок. Біле поле полотняне, рівноткане, чистопране, голка по ньому ходила, візерунки залишила. Рушник, український вишитий рушник. Мама ляльку не купила, а сама її зробила, щоби донечку беріг, подарунок оберіг. Що це? Мотанка, лялька, мотанка. Гарна сорочка орнаментом шита, як оберіг її буду носити. Що це, здогадався? Сорочка вишиванка. Молодець!